Доброго ранку, друзі! Вас вітає Світлофор, знавець дорожніх правил та генерал-майор. Сьогодні я запрошую вас у школу дорожніх наук і вивчимо правила маленького пішохода. Але не звично, а музично. Пісню слухайте усі, і дорослі, і малі. Треба знати всім як слід пішохідний перехід. Тут малесенька людина попереджує машини. Зачекайте, не спішіть, пішохода пропустіть. Знак велику силу має, він машини зупиняє. Запам'ятайте, знак пішохідний перехід. А це зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки має і лежить, а не гуляє. Схочеш перейти дорогу, вона радо допоможе, вона радо допоможе. Зебра. Отже, діти, переходьте дорогу тільки в зазначених місцях. Я правдиво вам скажу, всім це місце я вкажу. Друзі, слово честі я перехрестя. Будьте уважні при переході дороги на перехресті. Керуйтеся тільки сигналами генерал-майора Світлофора. Знак перехрестя. Попереджаю не дарма, на будівництво ходу нема. Цей знак водіїв лякає, в'їзд авто забороняє. Раптом хтось пошкодить ногу, лікарі тут допоможуть. Не доїдеш без бензину до кафе і магазина. Це знак ремонтні роботи. А це знак в'їзд заборонено. Запам'ятайте, діти, знак пункт першої медичної допомоги. А це знак автозаправочна станція. Тепер ці знаки знаєте усі. Які ж ви, діти, молодці! А зараз в школі дорожніх наук перерва. Отже, відпочинемо і пограємо в гру «Музичний світлофор». Слухайте музичні уривки і визначте, яким кольором засвітиться світлофор. Червоним відпочиваємо. Жовтий крокуємо.
Зелений. Танцюємо. Чудово, діти, молодці! І закінчилося заняття в нашій школі дорожніх наук. Пам'ятайте, чому ви навчилися. До побачення!